Для понимания, Atacms триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж.
Ну ничего, годик сходит в армию, закалится, чему-то научится, станет мужчиной.
Сейчас за повышение демографии.
Мы своих не бросаем. Может быть, это как-то подействует на человека.
Муж за что погиб? Муж за что погиб?
Ще у середу Джейк Саліван, а згодом і Держдеп США підтвердили те, чого так боялися на Росії, і, схоже, ще більше сам радник Байдена із нацбезпеки.
Этот гаденыш Салливан.
Далекобійні ракети «Atacms» надійшли на озброєння України. Вони були внесені до попереднього березневого пакету допомоги. І за чутками від анонімних джерел Reuters, далекобійку вже встигли застосувати щонайменше двічі – у тимчасово окупованому Криму та Запорізькій області. І, як відомо, згідно із домовленістю із союзниками, атакамсами бити по території Р Ф не можна. Але Олічка Скабєєва сама напрошується.
Для понимания, Atacms триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю «теперь», несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют.
Ну, на те, що українські регіони віднесла до власності Р Ф, зважати не будемо. Акцентуємо на двох зі списку Скабєєвої містах. Ось так виглядають деякі вулиці Воронежа. А ось це адміністративний центр Брянської області.
Вот весь центр, вот он вот что-то, вот почему он такой?
Відверто кажучи, шкода на них витрачати атакамси, і не факт, що після прильотів Воронеж чи той самий Брянськ виглядатимуть краще, ніж до ураження. А так, ще можуть отримати шанс на капітальний ремонт.
Белгород, Курск, Брянск, Воронеж.
Не могли не відскиглити про постачання далекобійних ракет «Земля-Земля» і в Кремлі. Щоправда, цього разу не благали змінити власне рішення і усе вирішити за чайком чи блінами, як це було у жовтні під час візиту московського васала до пекінського сюзерена.
И зачем поставлять Atacms? Пусть заберут назад Atacms, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на, на чаепитие.
Десь у коридорах Пашка Зарубін виловив Дмитрія Пєскова. І увага, колишній турецький перекладач почав доколупуватися до американського законодавства. Мовляв, неоголошеним постачанням «Atacms» обійшли букву закону.
Соответственно, я бы не исключил тот момент, что те, кто принимал такое решение и реализовывал это решение, они нарушали внутреннее законодательство Соединенных Штатов Америки. И, наверное, наверняка какие-то конгрессмены Значит, обратят на это внимание и зададутся вопросом, а все ли было сделано законно.
Не потрібно бути Пуаро, Агатою чи Пінкертоном, щоб здогадатися, які саме конгресмени можуть підняти на поверхню це питання. Хтось із когорти тих, які вносили сто тридцять сім поправок до законопроекту H R вісімдесят тридцять п'ять про виділення допомоги Україні. Або ж трампістка Марджорі Тейлор Грін, або ж перша етнічна українка, обрана до Сенату, уродженка Носівки на Чернігівщині Вікторія Спарц. Але повернемося до Пєскова. В кулуарах, коментуючи постачання нового озброєння, миттю перекваліфікувався і відразу став військовим експертом.
Ну, а в-третьих, в-третьих, они продолжают подливать масло в огонь, в огонь. Они не смогут ничего изменить с точки зрения исхода специальной военной операции. Исход предрешен. И нынешняя динамика положения дел на фронтах это демонстрирует. Мы победим.
Без традиційних погроз також не обійшлося.
С такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв. В Украине будет больше разрушений. Потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться э, дальность вооружений, будет расширяться, э, ну, как угодно ее называть, вот эта санитарная, буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для того, чтобы обезопасить нашу территорию, наших граждан.
Абсолютно випадково погрожувати почав і Лукашенко, який похизувався, що обіймався із ядерною боєголовкою стратегічного призначення.
Что касается ядерного оружия, мы на территории Беларуси имели самое современное на то время, оно и сейчас на вооружении в России, самое современное стратегическое оружие. Были размещены, и я их видел, как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения.
За словами вусатого, а після розпаду Совка на території Білорусі знаходилася найсучасніша на той момент ядерна зброя, яку він коли-небудь бачив особисто.
Мне пришлось подписывать этот документ, о котором говорил министр Будапеште. Но если бы мне пришлось принимать тогда решение, мы бы никогда не вывели стратегическое ядерное оружие с территории Беларуси. Это был мощнейший арсенал. Нам не надо было бы никакого другого современного оружия.
Ну, а тепер ніяк не може натішитися, що Путін розмістив у нього свої ядерні боєголовки, ну, щоб загрожувати НАТО знищенням цивілізації. А ось щодо слів Пєскова, то вартувало би обезопасить власних граждан в Орську, який до зони ураження Atacms поки б не входить, але затоплена Оренбурзька область уже перетворилася на санітарну зону. Путін, як відомо, із перших днів взяв усе під особистий контроль. На місце паводка їхати не збирався. Ну, вибори ж за плечима, сенсу жодного. Зате в онлайні встиг відчитати бояр.
Того, э, того, сколько заявлений подано и сколько получено. Вот в Оренбургской области, так как вы мне написали, вот у меня передо мной ваша записка лежит, принято более четырёхсот тысяч заявлений пострадавших граждан на оказание финансовой помощи.
А выдано, вы сейчас сказали, сорок шесть тысяч. Ну, это чуть больше десяти процентов.
Владимир, вы абсолютно правы. Работа ведется, там есть...
Но и, и, во всех, и во всех других субъектах то же самое в процентном соотношении. Чего так мало-то?
Ну, напевно, через те, що все на компенсації сім'ями героїв СВО пішло, або на відбудову окупованих територій. І це взагалі при умові, що все не встиг розпиляти заступник Шойгу Іванов.
Никакой до сих пор, никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Молодец, молодец. Ну, конечно, мне плохо.
А ось це вже добре відома віральна персона, уродженка підтопленого Орська Ельвіра Хісматуліна, яка на зустрічі з мером міста обурювалася, що її чоловічок відкинувся на території чужої держави, а тепер її не може захистити власна, коли від прориву дамби змило усе нажите руками майно. Логіку вловлюєте? Чоловік, щоб покращити власний побут в Орську, пішов його псувати в сусідню країну, вбиваючи людей.
Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае.
До речі, федеральні ЗМІ намагалися перекрутити цю новину. Мовляв, Ельвіра зовсім не мешканка Орська. Приїхала лише півроку тому і ніяка не вдова учасника спеціальної воєнної операції. І тепер зібралася на РІА Новості подавати до суду. До речі, якби вижив, міг би записатися до когорти путінської еліти, піднімати з колін рівень життя всередині Р Ф. А покращення очевидне. За даними видання «Вєрстка», герої СВО вже встигли покалічити близько двохсот цивільних. Вбито сто сім і щонайменше сотня отримали тяжкі травми. От вам там реально на Росії і діло і не потрібно.
Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления.
А хто не встиг пройти школу життя у місцях позбавлення волі, для цього і придумали СВО. Новою ціллю розв'язаної війни тепер є не денацифікація, не демілітаризація і не виправлення помилок Леніна чи Сталіна, а саме школа життя, із якої юнаки перетворюються у справжніх чоловіків. Версія, чому Путін збільшив призовний вік із двадцяти семи до тридцяти, відповідь прийшла із Єкатеринбурга, пояснила уповноважена із прав людини Тетяна Мурзлякова.
Ну, детородный возраст, мы сейчас за повышение демографии.
Ну ничего, годик сходит в армию, закалится, чему-то научится, станет мужчиной.
Так тогда какая разница, если он до двадцати семи не сходил, он до тридцати решит сходить, успеть или как? Вот просто хочется ваше мнение услышать, почему вот эти плюс три года?
Ну, Министерство обороны считает, что к тридцати годам люди более закаленные, люди более проверенные временем, опытом и жизнью, люди, уже родившие детей. Понимаете, ведь сейчас не секрет, что погибают ребята, у которых не остается после себя ребенка. А к тридцати годам, если он уходит, он уже родил ребенка. Он Воюет.
Усе, в принципі, логічно, як для сучасної Росії. Подарував майбутнього солдафона режиму і можна йти помирати за ідеологію, яку придумала пропаганда. А вона продовжує згодовувати росіянам ідею, що найбільша цінність – це не людське життя. Воно на третьому місці. Депутат Олексій Журавльов обурюється, що після розпаду Червоної імперії цінності змінилися. Просто припинили виховувати гарматне м'ясо.
Кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение тридцать лет воспитывалось, что? Да не, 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 так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, меня, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность должна.
Для довідки нагадаю, що цей самий Журавльов, який протягом повномасштабного вторгнення не покидає федеральний зомбоящик, до лютого дві тисячі двадцять другого спеціалізувався на історіях про те, як данці в борделях розважаються із черепахами.
Для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляем.
Можно прийти там, не знаю, черепаху.
А от донька Надєжда невідомо чи розподіляє войовничі настрої батька. Давно проживає в Австрії. Свого часу намагалася побудувати політичну кар'єру, але плюнула на російські скрепи і в загніваючу Європу. Вийшла заміж і стала Надєждою Латшенбергер. Напевно, також за тридцять років неправильно виховували. До речі, на аватарці Вальфреда, чоловіка, красувався український прапор на початку повномасштабного вторгнення. А от антизахідна пластинка, яку цілодобово крутять із федерального зомбоящика, справді впливає на росіян. Не на московських чи пітерських, от ці від айфонів точно не відмовляться. Впливає на глубінку. В селі Хохловка, що під Перм'ю, постійно відбуваються напади на один із будинків, які належать Анфісі Філіпс. Хахалавчані постійно штурмують паркан, бо її чоловік – американець, який не збирається повертатися до Р Ф.
седьмого января просто все было штык лопатой, вот весь забор, как решето было. Забор, калитка. У калитки был вообще выбит вот этот весь замок, вот он, он был нерабочий, все вот прям дыры такие были. Он кричал, что страна воюет, а мы пускаем салюты. Все. Претензий ко мне никаких, кроме как страна воюет.
Рон Філіпс переїздити до Пермського краю не поспішає. У Техасі йому комфортніше. Ну, лопатою хвіртку ніхто із реднеків не протаранить. А от від односельчан у Анфіси знайшовся тотем.
В полиции уже три моих заявления о покушении на мое имущество. Полиция никак не реагирует. Но мы решили, я решила защитить себя сама таким плакатом, что мы своих не бросаем. Может быть, это как-то подействует на человека.
Таке може бути лише в одній країні, якщо це в принципі країною називати.
Ну, боюсь приезжать к себе на дачу, мало ли что у него в голове-то. Может, опять, как вот сейчас Израиль воюет, может, опять я буду виновата.
І найважливіша інформація у цьому випуску. Хлопці із легендарної вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади звернулися до нас із допомогою. Зараз вони боронять Україну на Бахмутському напрямку. І це ті самі хлопці, яким вдалося відвоювати Кліщіївку у вересні минулого року. Як долучитися до збору? Ну, механіка проста. На ваших екранах, моніторах чи телефонах є ку ар-код. Переходите за посиланням і поповнюєте монобанку.
Ми, військовослужбовці першого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, безпосередньо беремо участь з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі працюємо на Бахмутському напрямку. Маємо нагальні потреби в мавіках три Т, старлінках та еф пі ві-дронах. Просимо вас долучитися до цього збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і без ось цих от хлопців неможливо було би ось це відео.